Бог заступається за тебе не так, як цього хочеш ти, а так, як цього хоче небо, як хоче Він, це знаєш ти.
Його дороги невідомі, думки всі невідомі нам, перед лицем його всі долі, для кожного свій власний план.
І знає Він, як буде краще, що допустити, знає Він. Буває, кричимо: ні за що, не хочу я ніяких змін.
Бог знає краще, Він все бачить, й тебе, повір, Він захистить. Лиш тільки ти зумій пробачить того, хто серце вразив мить.
Благослови, і ти побачиш, як діє в силі своїй Бог. І тоді від радощів заплачеш, забувши навіть слід тривог.
Благослови, хоч дуже тяжко, хоч вся душа твоя в вогні. Благослови, це того варте, щасливим будеш у Христі.
Бог заступається за тебе, лишень побачить ти зумій в своїм житті роботу неба. Господь з тобою, ти радій.
Для нього ти є дуже цінний, ти дороге його дитя, тож будь відважний, мужній, сильний, аж до кінця свого життя.
Прощай недоліки у брата, прощай недоліки сестри, й тоді від Бога будеш мати спокій і мир душі твоїй.
Благословляй завжди і всюди, аж до кінця всіх своїх днів, бо як сказав Бог, так і буде, лиш ти в слова його повір.
Він заступається за тебе не завжди так, як хочеш ти.
Нехай з тобою буде небо, й де сили все тобі пройти.
Амінь.
Слава Богу!